А давайте я трошечки покажу вам свої прикраси. Перше вже на мені це біле, срібне, як його назвати, не знаю, сіро-біло-срібне, так, намисто. Воно дуже цікаво лежить, в принципі, дуже гарно. І під щось світленьке, і під вечірнє. Ну, мені здається, такий дуже вдалий варіант навіть під чорну таку сукню. Наступна в нашому показі мод широченна сіра кривулька. Я тут додала великі намистини, вона виглядає дуже об'ємно, хоча, бачите, однотон. Я її, до речі, вже одягала, і ви не повірите, під темно-сіру сукню. І вона контрастувала. Тому рекомендаціон. Скоро буде і майстер-клас на YouTube-каналі, спочатку тільки для спонсорів, потім я викладу в загальний доступ, тому не переживайте. До речі, я зрозуміла, що в мене є системна помилка на YouTube, і це, на жаль, чи на щастя, не моя провина, але користувачі Apple не можуть доєднатись до спонсорського контенту. Якщо у вас теж виникла така проблема, дивіться, просто зайдіть на YouTube з іншого девайсу, де немає iOS, і підпишіться. І тоді у вас на iPhone, і, в принципі, на всіх Apple девайсах, що ви використовуєте, вже в YouTube з'явиться спонсорський контент. Так, ви хотіли його побачити, ви його побачили, можливо, ви захочете собі його придбати, можливо, ви захочете його зробити. Все в ваших руках. Намисто гарне, чорне. Але все-таки я так подумала, що чорні прикраси – це не моє. Ну, в плані вони мені не личать. Одразу уявляю себе такою строгою пані. Тож ви поняли, ця прикраса шукає свою власницю, щоб злитись з нею один в один. Цю прикрасу я робила один раз і більше не повторювала. Не знаю чому, не знаю, як так сталося, але я вже думаю, що буду робити щось схоже. І о радість! Я повертаю прикраси на станку. Будуть стрічкові гердани і гердани на фурнітурі. Чекайте оновлення, бо буде дуже багато гарних герданів. А цю красу я роблю акційною, вона не входить в акцію до Дня Незалежності, на неї немає 30%, але я продам її за 600 гривень. Це взагалі лафа, тому забирайте. Тут бісеру на 300 гривень. Пройшло 0 днів, коли я не згадала про лемківську кривульку. Я її нещодавно одягала ходити по місту, і просто ти вдягаєш цю кривульку, і на тебе дивиться кожна друга людина. І дивляться такі, типу, вау! Зі мною познайомилась навіть одна бабулечка. Якщо ви хочете нарватися на компліменти, це ваша прикраса. Ви можете її придбати або створити самостійно. Як бачите, я трохи переробила схему з оригінальної лемківської кривульки.
Якщо не бачите, нічого страшного, але вона лягає набагато краще, ніж оригінальна схема. Якщо ви побігли шукати, де ж навчитись робити таку кривульку, то в мене є закріплений пост, там все знайдете. Він мені заважав, він бігав і орав. Я не могла записати саме це відео 10 разів. А зараз не оре. Дивовижно. Розкажіть всім, чому ви орете і збиваєте мене. Аргументи. Нема аргументів. Нема.